Багато жінок, відчуваючи дискомфорт в інтимній зоні, відкладають візит до гінеколога. У таких випадках тест для вимірювання рівня P H стає незамінним помічником. Здоровий та збалансований P H інтимної зони жінки є помірно кислим і знаходиться в діапазоні три і вісім - чотири і один, що забезпечує природні властивості самоочищення та захист від інфекцій. Як провести вимірювання P H? Тест можна виконати в будь-який час доби без попередніх гігієнічних процедур, але перед походом у туалет. Перше. Дістаньте P H смужку та прикладіть її лакмусовим кінчиком між великими та малими статевими губами, таким чином, щоб секрет потрапив на лакмусовий папірець. Порівняйте результат зі шкалою. Якщо відтінок лакмусового паперу не змінився, вітаємо! Ваш P H піхви у нормі. Якщо смужка змінила колір, це означає, що ваш P H піхви має більш кисле або лужне середовище, ніж потрібно. В такому випадку важливо вчасно звернутися до гінеколога та підібрати програму догляду за інтимною зоною, яка буде лікувати кандидоз та профілактикувати рецидиви. Гінекологи рекомендують проводити тестування P H піхви двічі на місяць, за тиждень до та тиждень після менструації.